Уявіть собі жінку, у якої всередині є внутрішня така, знаєте, спустошеність. І уявіть собі, ось вона приходить на побачення і намагається чоловіком заглушити ось цю свою внутрішню порожнечу. В неї вмикається ось ця нервовість, тривожність, і все, що вона думає, її єдина ціль в житті – це просто втримати цього чоловіка. І вона сидить все побачення, думає, як же з ним не переспати на першому побаченні, бо тоді ж другого не буде, а як мені справити на нього враження? Вона сидить ось така вся нервова, закрита, така вся в хвилюваннях, в своїх переживаннях і просто зі шкіри вон лізе, щоб не справити на нього гарне враження. І іншу жінку, яка приходить на побачення, і в неї є свій світ, свої хобі, свої друзі, своє життя. Вона кайфує від свого життя. І вона приходить на побачення для того, щоб насолодитися знайомством з цим чоловіком, для того, щоб дати можливість цьому чоловіку зробити її ще щасливішою. І ось як ви думаєте, з якою дівчиною чоловіку буде цікавіше піти на наступне побачення? Пишіть вашу відповідь в коментарях.